Рекламні ресурси Facebook, що це таке і як їх налаштувати. Вчора в мене була ввечері дуже пізно, вже о 10 годині, був зв'язок із клієнтом по налаштуванню рекламного кабінету. Це не значить, що я так завжди працюю, так просто вийшло для подальшої роботи. Ми вже двічі зв'язуємось, клієнтка звільнилась пізно, тому ми підключились для налаштування рекламних ресурсів. Що значить рекламні ресурси? Рекламні ресурси, які потрібні для налаштування реклами, це Instagram, бізнес-сторінка Facebook, ну, звичайно, це особистий профіль Facebook, рекламний кабінет Facebook і бізнес-портфоліо Facebook. Є ще інші ресурси, які можна налаштовувати, але частіше я налаштовую ось ці ресурси для реклами. Що це вам дасть? Якщо ви хочете самостійно налаштовувати рекламу без таргетолога, навіть через кнопку «Просувати», і не можете зрозуміти, як зв'язати Інстаграм з Фейсбуком, як зробити так, щоб контент з Інстаграму дублювався у Фейсбук. Для цього потрібно коректно налаштувати всі рекламні ресурси. На консультації, коли людина до мене звертається саме за налаштуваннями ресурсів, я перевіряю всі сторінки, які є. Якщо немає бізнес-сторінки, допомагаю створити. Це і перевірка двофакторної автентифікації, і прив'язка коректно контактів, телефон, пошта, зв'язки між Інстаграмом і Фейсбуком, бізнес-сторінкою, між рекламним кабінетом. Всі зв'язки між ними мають бути налаштовані коректно для того, щоб ви могли самостійно налаштовувати рекламу, наприклад, через кнопку «Просувати» або через рекламний кабінет, і в рекламному кабінеті бачити всю статистику по цих ваших налаштуваннях, і щоб у вас було все коректно. Тому, кому цікаво саме налаштування або є питання по налаштуванню цих всіх рекламних ресурсів, пишіть в Директ або в коментарі, буду рада допомогти.